Це про тих, хто каже, що закривати вологу не потрібно. Глянь. Хлопці там на стрімі казали, що <laughs> десь грудочки вже суха. Грудочка. Бачите це? Кажуть, не треба закривати вологу. Ну, у нас ідіотів вистачає в агрономії. Слава Богу, як в любой, як при любому напрямку, да? Кажуть, не треба закривати вологу, точно не треба. Так, колеги, яка ситуація? Так. Е, клас Xerion закриває вологу після стрічки. Стрічка ось. Шуруєш аніми. Це одна. Далі, десь там, щоб зорієнтуватися. Друга. Де він там є? А, ось. Друга стрічка. Так. І ще он біля пая третій. Ще десь четверта стрічка є. Так що працюємо, вносимо стрічково, це останнє поле. Хороше поле, хочеться, щоб воно було більш родючим. І не виносити родючість, бо всі розповідають, зараз не треба підживлювати нічого, да, там, під кукурудзу нічого не треба давати. Вона сама родить. Ну, можливо, у когось і родить, а якщо планова врожайність є, то можемо не дотягнути. Глянь, як Xerion іде. Ух, мощара. Ну і хлопці теж тут молодці. Ось така ситуація. Приїхав бензовоз, зараз будуть заправлятися просто всі. Бачите, одна стрічка, друга. В общем, чотири штуки тут на полі. Що, що дуже класно, що в нас є лінії навігації. Да? По цих лініях навігації ми будемо і сіяти. Тобто стрічка йде таким чином, як буде посіяна кукурудза, щоб кукурудза була саме в рядку, щоб добрива були там. Ми даємо при посіві і вперед. Зрозуміли? Є стрічка, є поп-ап, є п'ять на п'ять. І все вкупі. І це все буде давати результат. Запрошую до співпраці, підписуйтесь на канал, успіхів вам!